чотирнадцятого листопада на прилавках інтернет-магазинів ми зможемо придбати Fallout сімдесят шість, новий виток легендарної ігрової серії, яка задала стандарти рольових ігор, і з кожною новою частиною підтверджувала статус найпрогресивнішої і різноманітнішої ер пе ге сьогодення. Я й сам очікував на цю гру, але перед тим як витрачати гроші, намагаюсь побільше дізнатися про те, на що я їх витрачаю. І чим більше я дізнавався про новий Fallout, тим більше я розчаровувався. Отже, сьогодні я розповім вам про п'ять причин, чому Fallout сімдесят шість не вартий витрат. Перше. Сюжет. Гра переносить нас у Західну Віргінію, де ми прокидаємося в бункері номер сімдесят шість під курортним угіддям Грінбрайер. Нам дають створити персонажа, випускають його у відкритий світ і... На цьому сюжет завершується. Ну, точніше, він номінально продовжується, але як на мене, то це фігня на рожках. У грі немає живих непісів. Є або аудіозаписи, які вам натякають на сюжет, або роботи, які мало чим відрізняються від тих самих аудіозаписів. Це набір різних маленьких квестів, які по суті ніяк між собою не пов'язані. Боляче дивитись на цю жалюгідну пародію на квести і на внятний сюжет. Ви просто виконуєте завдання, щоб отримати бонуси. Як правило, це провізія. Друге. Мультиплеєр. Карта Fallout сімдесят шість величезна. Вона могла б вмістити в собі щонайменше шістдесят-вісімдесят гравців. Натомість на одному сервері може бути лише двадцять чотири гравця. І це є дуже серйозною проблемою. Якщо ви граєте з абсолютно невідомими вам людьми і не хочете об'єднуватися в команду, то нудьга наздожене вас дуже і дуже швидко. Адже є шанс всю ігрову сесію відсапати самотужки, практично не зустрічаючи жодного живого персонажа. Входити в режим пе ве пе в цій грі можна тільки за згодою сторін. Тут як секс зі школяркою. Краще цього не робити, бо вигрібатимеш від усього сервера. Тому, щоб отримати хоч якесь задоволення в цій грі, вам потрібні такі ж божевільні, як ви, які купили цей шмат лайна і намагаються розгледіти в ньому соковитий стейк. Третє. Ігровий процес. По суті своїй, це не до ем ем о ер пе ге, основними цілями якої є колекціонування. Ви збираєте одні речі, щоб зробити інші речі, а ті інші речі складаєте в купку, щоб зробити ще крутішу нікому не потрібну фігню.
Свою базу, наприклад. Новий Fallout абсолютно не розуміє, ким він хоче бути. На перший погляд, він своїми місіями намагається косити під попередній Fallout, але натомість запихає непотрібні і дивні механіки, намагаючись перетворити його в кривенький мультиплеєрний шутер-виживач. Так, саме шутер-виживач. Смерть у Fallout сімдесят шість не значить абсолютно нічого. Абсолютно. Після того, як ви помрете, ви просто зареспавнитесь неподалік місця смерті. При цьому майже весь зібраний лут вами зберігається, це псує всю атмосферу і руйнує всі ті ідеали, які сповідували синглові версії цього серіалу, де смерть означала кінець. Стрільба дуже нудна і картонна, як у четвертому Fallout. Проте коли така розміреність і пластмасовість на коліні складеної зброї допустима в сингловій грі, то в кооперативній забавці це просто засмучене гімно. В руках реально важко відрізнити навіть пістолет від дробовика, а різниці після апгрейда зброї ви не відчуєте взагалі. Будівництво свого житла – це взагалі суцільне розчарування. Покласти предмети один на другий – це пекельна мука. Хто грав попередню частину гри, той знає, про що я. Четверте. Читери і баги. Тут цілий список, тому загинайте пальці. Мережевий код під стать назві гри з сімдесят шостого року. Швидкість бігу прямо пропорційна до еф пі ес, тобто якщо дивитися в підлогу, щоб текстури не промальовувалися навколо, ви будете бігати швидше за тих, хто роздивляється навкруги, оскільки ваш еф пі ес буде більшим. Це нібито пофіксили якимось костилем, але come on, те, що підперто патчем в клієнті, буде зломано. Це лише питання часу. На старті бети на П К був баг, який видаляв клієнт, якщо ви нажимаєте будь-яку кнопку в ньому. Уявляєте? Видаляв клієнт. Спеціально таке не придумаєш. На тому ж П К гра підтримувала тільки шістнадцять на дев'ять. І якщо співвідношення сторін екрану виставити інше, то гра по бокам розсунеться за межі вашого монітору. Також в грі немає push-to-talk, інвайту друзів і, звісно, ще відро маленьких глюків. Але вишенькою на торті криворукості розробників є абсолютна незахищеність мережевого коду від читерів. Всі процеси по обрахунку та відображенню у світі фізичних об'єктів відбуваються у вас на П К. Тому якщо у вас прямі руки і ви вмієте встановити Windows по урокам на Ютубі, то із Fallout сімдесят шість ви зможете зробити все, що вам заманеться. Від розмірів предметів на мапі до параметрів вашого персонажу. Звісно ж, Bethesda б'ється в груди, що це все баги бети. П'яте. Мотивація. Бабло. В загальному складається враження, що гра зроблена якимось модерами, а не професіоналами з величезної корпорації, яка подарувала нам ельфійські свитки та багато інших шедеврів ер пе ге жанру, де планка якості була завжди на височезному рівні.
У Fallout сімдесят шість все з точністю та навпаки. Бесідка в Твіттері прикриває тили, завідомо повідомляючи всіх гравців, що в грі буде повно багів, і фани повинні поставитися з розумінням, оскільки проект є експериментальним. На мою думку, експерименти — це є дуже добре, проте не за наші гроші і вже точно не за full price. В той же час в піар гри вклали просто колосальні гроші. Всіх більш-менш поважних журналістів возили по бункерам, банкетам, закритим вечіркам і тому подібним атракціонам. Проте гра від цього, звісно ж, не стала кращою. Весь цей напрямок на онлайн, довготривалий розвиток проекту та інші гучні фразочки надто сильно смердять другим Батлфронтом. Немає сумнівів, що рано або пізно Bethesda пофіксить все. І, можливо, навіть Fallout сімдесят шість буде цукеркою. Але це буде точно не на релізі. Сподіваюсь, що я все ж таки помиляюсь, і гра вийде насправді проривною. А основною ціллю Bethesda є не заробити побільше грошей, а розвиток неймовірного світу Fallout. Спасибі всім за перегляд. Якщо вам сподобався ролик, то поставте свій постапокаліптичний лайк. Також не забувайте підписатися на канал та поділитися з друзями цим відео. Залишайте свої коментарі та розкажіть свої думки на рахунок нового творіння від Тода Говарда. А на цьому у мене все. Дай Боже, до нових зустрічей!